Вітаю вас! Неділя, 21 година, час підсумків тижня. Сьогодні ми підготували для вас сумні та веселі, інформаційні та пізнавальні сюжети випусків новин, які, власне, і визначали пульс життя Пирятинського краю. Враховуючи резонансність події, починаємо в стилі загальнонаціональних каналів з кримінальної хроніки. Оперативними співробітниками УМВС України на Південній залізниці виявлено та заарештовано осіб, підозрюваних у скоєнні двох вбивств в Пирятині. Складним і тривалим з залученням кращих оперативників управління МВС України виявилося встановлення особи, яку на сьогодні затримано і повідомлено про підозру у вчиненні вбивства. В ході оперативно-розшукових заходів встановлено, що потерпілий загинув від ножового поранення в область серця. Передувала злочину сварка в стані алкогольного сп'яніння. 48-річний неодноразово судимий житель Пирятина затриманий і зізнався у вбивстві. Щодо вбивства, скоєного в Пирятині в 2012 році, на слід злочину харківські оперативники вийшли в ході комплексних заходів. За обставин, які на сьогодні є слідчою таємницею і не підлягають розголошенню, вдалося затримати 32-річного раніше судимого жителя Пирятина, який в 2012 році під час сварки з потерпілим на ґрунті ревнощів в стані алкогольного сп'яніння у приватному житловому будинку наніс смертельний удар. Щоб приховати сліди злочину, тіло закопав на кладовищі по вулиці Цибаня. В ході слідчих дій дав зізнання у вчиненні вбивства. Обидва підозрювані у вчиненні тяжких злочинів заарештовані і перебувають під охороною у слідчому ізоляторі. Речові докази вилучені. Дії зловмисників кваліфіковані за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Досудове слідство по цим тяжким злочинам триває. Оперативне відео надано Харківською транспортною прокуратурою та УМВС України на Південній залізниці спеціально для телекомпанії «Пирятин». З інтервалом в один день пройшли сесії Пирятинської міської та районної ради. Не принижуючи ролі міста, сьогодні дивимося сюжет про роботу районної ради. Чому саме? Відповідь уже на екрані. Депутати були налаштовані працювати плідно і оперативно. Далася взнаки робота постійних депутатських комісій. Прийняли до відома виконання районного бюджету за перше півріччя 2013 року. План бюджетних призначень перевиконано на 670 тисяч гривень.
Затвердили програму розвитку галузі охорони здоров'я. Затвердили і рішення щодо продажу з аукціону недіючого кінотеатру. Інші питання теж вирішували оперативно. Одностайність вичерпалася при розгляді питання виділення коштів у розмірі 30 тисяч гривень редакції газети «Пирятинські вісті» на ремонт опалення приміщення редакції, яке на сьогодні є комунальною власністю районної ради. Формальною причиною, з якої депутати не прийняли рішення на користь газети, стало порушення терміну подання на виділення коштів. Частина опозиційно налаштованих депутатів вперто стояла на позиції дотримання букви регламенту. Не вплинули на рішення і звернення голів районної ради та районної державної адміністрації на підтримку газети. На прохання редактора Ганни Синяк повторно голосували, і результат не змінився. Газеті «Пирятинські вісті» рішенням сесії відмовили у виділенні коштів на ремонт опалення. І день розгляду питання п'ятниця 13 не був тому причиною. Тож до повторного розгляду на наступній сесії цього питання наші колеги з газети працюватимуть у приміщенні, яке не опалюється. Можна з певною долею вірогідності спрогнозувати, з яким душевним теплом та тремтінням серця газетярі готуватимуть до друку матеріали, які опосередковано стосуються особистих переконань опозиційно налаштованих депутатів. На завершення роботи сесії Іван Близнюк оприлюднив інформацію про конфліктну ситуацію, яка склалася з газовою службою. Позицію депутата обласної ради підтримали, проте будь-яких рішень з цього приводу не приймали. Маємо таки нагоду повернутися до проблем міста. Мова йтиме про ремонт у дитячому навчальному закладі «Берізка».
Раніше у Берізці вже відремонтували приміщення старшої групи. Нову хвилю робіт розпочали із господарського блоку. Після капітального ремонту у розпорядженні завгоспа буде дві кімнати, а не одна маленька, як раніше. Ремонт харчоблоку розпочнеться дещо згодом, адже для цього необхідно на деякий час зупинити діяльність садочка.
Планується закриття дошкільного закладу на 2 тижні. По-іншому харчоблок відремонтувати не можна.
У харчоблоці планується зробити капітальний ремонт і замінити все устаткування. Крім цього, для працівників кухні буде обладнано душову кабіну.
Харчоблок буде ремонтуватися повністю. Тобто перетирають стіни, потолок, обложать плиткою, замінять повністю обладнання на харчоблоці, починаючи від плити, духової шафи, столів і так далі. Душова кабіна ставиться спеціально тільки для працівників харчоблоку, для кухарів.
Фінансується ремонт із міського бюджету. Веде роботи пирятинський підрядник Микола Нестерець.
Претензій немає, хлопці працюють оперативно, якісно.
Вікна у харчоблоці уже замінили на металопластикові. Надалі те саме планується зробити в усьому приміщенні садочка.
Планується заміна вікон на теплозберігаючі із залученням коштів обласного бюджету.
Далі ведемо мову про вічне і прекрасне, про мистецтво і про кохання. У школі естетичного виховання відкрито клас бандури. Кому за це ми сьогодні маємо завдячувати, дивіться прямо зараз.
15 років тому в Пирятинській музичній школі вчили грати на бандурі. Клас бандуристів був великий, бо володіти інструментом було багато бажаючих. Пішов на заслужений відпочинок викладач, і клас закрили. Сьогодні школа відроджує гру на бандурі, бо вдалося знайти нового викладача.
З допомогою дружніх стосунків із загальноосвітніми школами. Нам Омельяненко Наталія Васильівна якось так підказала, що в неї є знайомі з міста Чернігова, і ця знайома закінчує музичне училище по класу бандуру. Ми з нашим директором Володимиром Миколайовичем дуже захопилися цим запрошенням. Зв'язалися ми з самою дівчинкою, цією молодою особою, і врешті-решт запросили її до себе.
Антоніна Нещерет закінчила Чернігівське музичне училище імені Ревуцького. Нині заочно навчається у Ніжинському педагогічному університеті. Викладач по класу бандури – це її перше робоче місце.
Коли я була маленькою, просто до нас у школу прийшла вчителька і запропонувала, ну, мені сподобалось. Я пішла в музичну школу, мені дуже багато показувала музичних інструментів, але бандура якось захопилась. Це привабливо тим, що дуже красива музика і також дуже красиво. Бандура – це взагалі давній інструмент. На таких інструментах ще грали кобзарі.
Свою любов до музики загалом і до гри на бандурі, зокрема, Антоніна Олександрівна планує прищепити юним музикантам. Впевнена, що їй це вдасться.
Звичайно, коли вивчаєш на бандурі, то дуже багато різних ігор є, де використовується саме бандура для того, щоб дітей зацікавити, щоб їм було цікаво, і в них просиналося таке бажання грати на цьому інструменті. На бандурі можна грати любу музику, так само, як на фортепіано, так само, як на гітарі. Було б тільки бажання.
Сьогодні Антоніна Нещерет вперше виступила перед своїми майбутніми учнями. Судячи з бурхливих оплесків маленьких глядачів, бандура прийшлася їм до вподоби.
Школа естетичного виховання має достатньо інструментів і запрошує усіх бажаючих навчитися грати на бандурі.
Хочу запросити всіх бажаючих, дівчаток, хлопчиків, які навчаються в загальноосвітніх школах, приходити до нас навчання по класу бандури.
Обіцяв про кохання, тож далі таки про кохання. Обряд весілля у Смотриках має право на реальне відтворення. Тож одружуйтесь, кохайтеся і покращуйте демографічну ситуацію.
Сватання та весілля – два головних моменти українського обрядового свята. Саме їх фольклорно-етнографічну постановку підготували учасники любительського об'єднання «Вишиванка» Смотриківського сільського клубу. Аматори сцени пригадали, як гуляли весілля в давнину у Смотриках. Більшість обрядових елементів у сучасних весіллях не використовуються. Відійшли в давнину часи, коли на весіллі були обов'язковими викуп, скриня та інші елементи святкування. На думку глядачів, особливо старшого покоління, багато років тому весілля було саме таким.
Знаєте, старше за нас, може, краще знають, а те, що ми бачили.
Усе ж наче було. Ну, воно ж трошки ж і скорочено, не так же, як то.
Так колись було дійсно і дуже сподобався. І нам дуже гарно.
Дуже, дуже, дуже гарно зробили.
Якби й частіше так робили оце в наших смотриках. І спасіба їм, і учасникам тим, і всім, що організували так хорошо.
Не можна.
Ми дуже довольні всі.
Про українське весілля з національним колоритом мріють і молоді, ще незаміжні дівчата, учасниці постановки. Їм такі весільні звичаї і традиції до вподоби.
Справа в тому, що ми ще не одружені, можна сказати, і наречена наша сьогоднішня ще також не одружена. У нас в житті нас ще попереду всі ці весільні обряди, всі ці весільні поїзди, можна так сказати, сважки, боярини, дружки. І тому нам дуже цікаво і дуже нам було задоволення проводити це весілля. В свою чергу ми думали, от зараз вже втрачається, знаєте, ця ситуація, коли запрошують молода з дружками на весілля попід селом ходять, коли приїжджають сважки, коли приходить поїзд, то ми впевнені і сподіваємося, що якщо ми коли будемо виходити заміж, то ми з радістю все зробимо саме так, як сьогодні воно відбувалося на сцені.
Весільний обряд оцінювало журі під головуванням заступника голови райдержадміністрації Андрія Малишкіна. Годинна п'єса з українським весільним гумором та піснями гостям прийшлася до вподоби.
Я думаю, зал зачарований від сьогоднішнього свята. Найбільше їм цікаво, чи вони знають, що наречена і наречений — це дійсно настояще, чи горілка була настояща, батько, ви скажіть. Дайте попробувати. Ні, ну в залі всі заангажовані.
Ну це тільки в Смотриках. Так. Горілка натуральна, значить і молоді ж натуральні тоді виходить. Так, шановні друзі, надзвичайно багатий у нас обрядовий цикл в українській культурі. Це із зимових свят і закінчуючи обрядами весілля, заручин. І надзвичайно добре, що в наших селах, в містах все ж таки ми пам'ятаємо добрі традиції, пам'ятаємо традиції наших батьків. І я думаю, що ці традиції перейдуть з покоління в покоління, оскільки на цих заходах присутні і діти, і присутні старші покоління, які згадали себе, як їх <clears throat> батько віддавав і, можливо, такі самі слова казав, як оцей весільний наш голова. Тому зі святом вас!
Обряд записано на диск, який до 20 вересня буде надіслано на обласний конкурс «Сучасність і минувшина».
Вчора у Березовій Рудці пройшло велике культурно-мистецьке свято «Осіннє золото». Про культурно-мистецьке надбання дивіться у черговому випуску новин 18 вересня. А у мене на сьогодні для вас все. Наступний випуск ви вже зустрінете з Тетяною Чайкою. А я з вами прощаюся. На все добре.